Добрий вечір, дорогі друзі. Сьогодні вже 21 листопада 2025 року. День був, як завжди, з повітряними тривогами і, як завжди, збивали мопеди. Десь в обід я чула два збиття. Вчора у нас був треш, ми з Ксюшкою лягли спати, написали про повітряну тривогу, Запоріжжя в укриття і вибух. Вибуха ми не чули, так як у нас вікна закриті, але потім це взагалі навіть уму непостижимо, як може бути таке. Потім написали, що в Запоріжжі на лівому березі знову поцілили, знову жертви, 5 людей загинули. Дуже велике співчуття. Тернопіль теж просто неймовірно жалко людей. Я не могла нічого говорити ні вчора. Ні то, що не могла, це в голові не поміщається, що просто твориться. Ворог не може зупинитися, він ще лютіше став. Переговори ведуться, якісь бла-бла-бла, і просто з двох сторон убивають людей, славян, убивають людей, мирних жителів. В Тернополі 6 діток, загинуло 31 чоловік загинув, із них 6 діток. Багато там до сотні постраждали. Деталі не пишуть, але це ж все життя, які загубили життя. Хто вижив, це травми, це неймовірні травми. Просто тяжко про це говорити. Ну, сьогодні просто взяла себе в руки і вирішила говорити хоч щось. Дивишся так, от йдеш коли по місту, ти розумієш, що йде така деградація, люди просто із останніх сил тримаються. Тримаються, немає ні кінця, ні краю. Мусимо жити. Ці 3 дні дуже тяжкі були для всіх. Дуже. Тернопіль нещасний, Одеса, Харків, що витворяють там, Дніпро. Знущаються ці мопеди вже вдень. Вони літають вдень, їх збивають уже просто так. Серед білого дня це ж люди і на вулиці і ходять. І знаєте, якось так не було ще. До літа якось так все було більш-менш, а зараз я так дивлюся, розумію, що становиться ще страшніше в наших містах. Дай Бог всім сили, витримки.
Поки Ксюшка була на малюванні, до речі, на вуличці вам зараз зроблю розпаковку невеличку. Дивіться, яку вона красу намалювала. Може, погано видно, погано чи не погано, але все рівно видно. Отаку кішечку вона намалювала. Просто чудо. І в цей час, коли вона була на малюванні, я пішла, купила для Ксюшки така шампунь. Тут і гель разом, піночка. Ось там по акції вже зайшла так і Це теж гель для душа. Потом що еще? Я темно, вже не видно, но так быстренько покажу. Такую печеньку купила, олівці для Ксюшки, вона у нас же художниця. Вот такі олівчики купила. А сейчас покажу наклеечки. Ось. Ось таке, якби. І гарбуз, великий гарбуз, не буду вже винімати, <laughs> показувати гарбуз. Вафельки зайшла, купила. Ну, от такі покупочки. Ось. Ксюшки нравиться малювати. Зараз ще тепло на вулиці, це добре. Але сьогодні вже школу не пустили, як буде холодно, не знаю. Ну, на час, як я зможу там гуляти ще по магазинам. <laughs> А якщо більше, ну це я її ждати, я додому не буду їхати. Ну, далековато додому, і це ж теж на маршрутки, і гроші все. Так що, поки так я 2-1,5 часа, а потім буде, коли холодно, ну, дожити треба ще до холодів, як говориться. Всім доброго, тихого вечора, саме головне. Ось, я ще цю красуню не посадила, бо треба кислий ґрунт купити спочатку. Темніше, дуже-дуже швидко так потемніло. Ну, трошки успіла вам щось розказати. Таке сьогодні скудне відео, ну, вже пробачайте. Настрій, який є, який є. Буде обов'язково краще, <laughs> надіюся, буде щось цікавіше. Всім па-па-па-па. До побачення.
Ще поки трошечки є світло, я зараз свої рослинки корневінчиком полью, з водичкою розведу, бо садити насадила стільки всього, корневіна не було, купила, зараз буду поливати. Погода у нас, ну, ми з Ксюшкою йшли на малювання, на весна весною. <laughs> Все з голови на ноги. <laughs> Все якось, я не знаю, в нашому світі. Непонятно що. 21 число, сьогодні вже повинно бути так, вже холодно повинно <laughs> бути. А ми ще радуємося, хоч погодка радує. Боженька радує нас, він нас любить. І слава Богу за це. Прелесть, красивые пижамки, халатики.
Ось такий у нас дощовий день. Сьогодні 20 листопада 2025 року. Все мокре після дощика. Ось така красота. Але ще 4 годин немає, але у нас так, знаєте, пасмурно. І вчора був такий день, дощ був. Весь день і сьогодні. Вчора купила гуальтерію. Ось отаку красавицю. Ну, вона не дешева, але я так хотіла. Дівчатка на Бородинському продають. Ось такі. Така красота. Там два магазини на Бородинському, квіткові два магазини. І от таку красу дівчата білі, отакі продають. Гуальтерії, яку я можу правильно, неправильно назву кажу. Кислий ґрунт треба. Вічно зелені рослинки. Така краса, звісно, вообще супер. А з білими ягідками я вчора не знала, що вибрати. Така краса. У дівчат теж я купляла ті, бачите, верескові Еріки. Теж. Все у дівчаток. Повітряна тривога у нас знову. Загроза мопедів. А нам сьогодні ще на гімнастику, але підемо. Одягнемося і підемо. Я думаю, що ще у нас час вдома. Хочу трошки уборочку зробити, бо завтра ми Михайла, свято архістратижа Михаїла. Це архангел воєвода. Завтра його свято, 21-го.
Всім тихого дня, захисту Божого і Божої Матері. До побачення.
Травку їсть наша собачка. Травку їсть, м'ячиком не хоче гратися, да? Руві, де м'ячик, де? Ні, скажи, погода така, немає настрою, мама. Сама грайся своїми м'ячиками. Тя? Тя. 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 Ай, ти бузі. Кто это? Ой, кто это у мамы? Кто это? Скажи, мама, неудобно одной рукой. Красавица наша. Красавица наша побежала, кушать просит. Сейчас я тебя накормлю. Да? Ну давай, вот у нас четыре лапы. Сейчас накормлю. Давай. <laughs> Просит. Выбрасывает. Даю, даю. О, вот так. Показывай, Даш. Умничка. Да? Красоточка. Приятного аппетита, Дотик. Сейчас еще Аську будем звать тоже, чтоб кушала за компанию, да? Красотуся. Рокса наша. Так, я пилісосила, нічого не чула, але чуєте? У нас вікно закрите.
Oh my God.
Збивають мопед.
Oh my God.
Я пилісосила і під самим вікном чую щось. <clears throat> Якісь вистріли. Збивають. Так, от така реальність. Жесть просто. Все, вроді стишилося, мабуть, полетів кудись в іншу сторону. Слава Богу, Боже мой. Шо моя девочка? Шо? Да, да, шо моя красотопочка. Красотусечка моя, да.
Девочка, она мальчик.
Да, я такая, да, да.
Я мальчик.
<laughs> Моя ты кошечка. Ты моя красоточка. Да, Пузя, где наша Пузечка? А вот наша Пузечка. Ой, ой.
Боже мой, что случилось? Так будьте здоровы, не болейте. Что такое? Не пугали маму. М? Чё на тебя, тю-тю? Тю, а это кто? Кто это такой тут, а? Еще один. Еще один кот ребенок. Кота дівчина.